Ділові костюми вони змінили на спортивні. В обласному центрі пройшов другий етап спартакіади серед депутатів різного рівня. Учасник Іван бере участь у змаганнях не вперше. Чоловік зазначає, подібні заходи надихають на повсякденну роботу.
Це дуже добра можливість, по-перше, зустрітися з колегами, по-друге, позмагатися у багатьох видах спорту, які сьогодні будуть на цій спартакіаді. Я думаю, що ми, як депутати, повинні бути взірцем для своїх виборців, показувати своїм прикладом про необхідність активно займатися спортом, вести активний спосіб життя.
Учасники змагаються у п'ятьох видах спорту – міні-футбол, волейбол, настільний теніс, шахи і шашки. Такі змагання проводяться не вперше. Основна їхня мета – популяризація здорового способу життя.
Постоянно, кожен рік беремо участь в цьому виді спорту по настольному тенісу я виступаю. А дуже важливо за те, що сплочує нас, спорт сплочує. І чим далі, тим більше команд участвує. Молодіж за, за, до, до нас підходить, молодіж, щоб вони знали, де, де діти свій час. Тренуємося, ходимо десь у походи.
Цьогорічні змагання є знаковими. Це своєрідна підготовка до третього етапу всеукраїнського рівня. В червні їх вперше проведуть в Ужгороді, а раніше цей спортивний захід відбувався в Криму.
Сьогоднішня обласна спартакіада є своєрідним таким підготовчим етапом до великого дійства, яке пройде в Ужгороді десятого, дев'ятого-дванадцятого червня. Це, власне, всеукраїнська спартакіада за участі команд з різних областей України. Зокрема, станом на даний момент так само є вже п'ятнадцять команд зареєстрованих, заявлених. Вони так само в тих самих програмах будуть змагатися, але це велике, шикарне дійство спортивного плану.
Найбільше нагород здобули представники команд Міжгірського, Перечинського та Іршавського районів. Перемогу у турнірі з міні-футболу отримали представники Тячівського району. Переможці представлять Закарпаття на всеукраїнському етапі спартакіади.